Сьогодні в рубриці «Погляд до сайту» стаття Миколи Княжицького «Народ і народні республіки. Що буде у Донецькій та Луганській областях». Я от, щоб представити цю статтю, знаєте, є статті, які викликають емоції, які викликають якийсь спротив або навпаки, навпаки підтримку за, які можуть насмішити. А ось ця стаття змушує подумати. І, власне, автор пише так, що от я особисто, читаючи це, думаю, ну це ж мої думки, власне, з цим погоджуюся. Тобто він пише про те, що ми, як би там не було, не досягли в результаті революції, того, що сталося, того, чого ми б хотіли досягти в ідеалі, саме люди. І те, що зараз відбувається на Донеччині та Луганщині, поряд з тим, що олігархи теж намагаються залишатися при владі, що е, в парламент ідуть, власне, ті, хто там і був фактично, або нова поросль, яка теж має зв'язки з олігархами, щоб ми не обманювалися і не думали, що зараз прийде новий парламент і просто змінить наше життя. Ну, Микола Княжицький каже тут ті очевидні речі, які відбуваються. Але от це питання, що таке Д Н Р і Л Н Р, і яка їхня подальша доля. І от Микола Княжицький дуже просто пояснює, що Л Н Р та Д Н Р – це, власне, той шматок території, через який нова влада України може робити якісь подарунки, я б так сказав, для Росії, а Росія робити якісь подарунки для України. Це буде така зона, в якій буде підтримуватися фактично мир, але через це, як через чорну якесь таке е, е, дірку, можуть і гроші відмиватися, і окрім того, там можуть працевлаштувати тих політиків, які втратили вже довіру е, в тій частині України, яка фактично підтримала Майдан і зміни в нашій державі. Ну, в будь-якому разі, почитайте, тому що це одна з тих небагатьох статей, яка, ще раз кажу, змушує задуматися і говорить про ті речі, про які багато хто здогадується, але не всі про них кажуть і пишуть. Ще раз нагадаю, стаття Миколи Княжицького на сайті Еспресо.TV. Почитайте.